Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми дізнаємось, як множити раціональні дроби. Згадаймо, як ми множимо звичайні дроби. Наприклад, 2 сьомі помножити на 3 п'яті. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. Отримуємо 6 35. Аналогічно множимо і раціональні дроби. Добутком двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників даних дробів, а знаменник – добутку їхніх знаменників. Помножимо дріб А поділене на Б на дріб С поділене на Д. Множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Отримаємо АС в чисельнику та БД в знаменнику. При цьому Б та Д не повинні дорівнювати нулю, адже на 0 ділити не можна. Почнімо з такого завдання. 6а поділене на b і помножити на 7 поділене на 5b. Множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Отримаємо в чисельнику 6а помножити на 7, а в знаменнику b помножити на 5b. Остаточно отримаємо 42а поділити на 5b квадрат. Друге завдання. 16m поділене на 3n та це помножити на 9n поділене на 4. Множимо дроби і отримаємо в чисельнику 16m помножити на 9n, в знаменнику 3n помножити на 4. Можемо скоротити 16 та 4 на 4, а 9 та 3 на 3. Також скорочуємо чисельник і знаменник на n. Отримаємо в чисельнику 4m помножити на 3, в знаменнику залишається 1. Остаточно отримали 12m. Третій вираз. Мінус х квадрат ділений на 2y куб та все помножити на 5y ділене на х. Множимо дроби і отримаємо мінус перед дробом в чисельнику х квадрат помножити на 5y, в знаменнику 2y куб помножити на х. Можемо скоротити чисельник і знаменник на х та на y. Тоді отримаємо мінус 5х ділене на 2y квадрат. І четвертий подібний вираз. 2а квадрат ділене на 5b в сьомому степені та все це помножити на дужки, в яких мінус 15аб куб. Множимо чисельник дробу на вираз у дужках, а мінус можемо перенести перед дробом. Отримаємо мінус перед дробом у чисельнику 2а квадрат помножити на 15аб куб, в знаменнику 5b у сьомому степені. Можемо скоротити чисельник і знаменник дробів на b у третьому степені та на 5. Тоді отримаємо мінус 6а куб поділити на b у четвертому степені. Тепер помножимо дроби, які містять многочлени. Перший такий вираз. 3х мінус 6y поділити на 4 та все помножити на 5 поділене на х квадрат мінус 4y квадрат.
Множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник, при цьому розклавши чисельник першого дробу та знаменник другого на множники. Виносимо 3 за дужки як спільний множник у виразі 3х мінус 6y. А у виразі х квадрат мінус 4y квадрат застосуємо формулу різниці квадратів. Отримуємо в чисельнику 3 помножити на х мінус 2y та помножити на 5. У знаменнику 4 помножити на х мінус 2y та на х плюс 2y. Можемо скоротити чисельник і знаменник на х мінус 2y. Тоді маємо 15 поділити на добуток 4 та х плюс 2y. Другий вираз. А квадрат плюс 5а поділити на 12а. Та все помножити на 20а куб, ділений на а квадрат плюс 10а плюс 25. Множимо дроби, винісши з чисельника першого дробу а за дужки, а в знаменнику другого дробу застосувавши формулу квадрата суми. Це дорівнює в чисельнику а помножити на а плюс 5 та на 20а куб. В знаменнику 12а помножити на квадрат з а плюс 5. Скорочуємо чисельник і знаменник на а плюс 5, на а та на 4. Тоді остаточно отримаємо 5а в кубі поділити на добуток 3 та а плюс 5. Останній вираз. У дужках 2m квадрат мінус 6m та це помножити на 7 поділене на m квадрат мінус 9. Вираз в дужках розкладаємо на множники, винісши 2m за дужки, та множимо на чисельник дробу. Знаменник m квадрат мінус 9 розкладаємо на множники за формулою різниці квадратів. Тоді це все дорівнює 2m помножити на m мінус 3 та на 7 у чисельнику. Добуток m мінус 3 та m плюс 3 в знаменнику. Скорочуємо дріб на m-3. Тоді отримуємо 14m поділити на m плюс 3. Останнім завданням на цьому уроці буде знайти значення виразу. Маємо добуток дробів. У чисельнику першого дробу 2b плюс 6, в знаменнику b квадрат плюс 3b плюс 9. У чисельнику другого дробу b куб мінус 27, в знаменнику b квадрат мінус 9. Множимо дроби, одразу розкладаючи чисельники та знаменники на множники. В чисельнику першого дробу винесімо 2 за дужки. В чисельнику другого розкладаємо за формулою різниці кубів, а в знаменнику за формулою різниці квадратів. Отримуємо в чисельнику 2 помножити на b плюс 3, помножити на b мінус 3, та ще помножити на b квадрат плюс 3b плюс 9. У знаменнику отримаємо b квадрат плюс 3b плюс 9 помножити на b мінус 3 та на b плюс 3. Чисельник і знаменник скорочуємо на множники b плюс 3, b мінус 3 та b квадрат плюс 3b плюс 9. Остаточно отримаємо 2. Тобто значення цього виразу не залежить від значення b. На цьому уроці ми дізнались, як множити раціональні дроби. На наступному уроці ми навчимося підносити раціональні дроби до степеня. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!